Шановні присутні, в цей добрий для нас час, але в багатьох серцях тривожний, для нас мирне небо, а для когось сумний період життя. Ну давайте разом, коли ми в такому прекрасному домі молитви, скажемо: Слава Ісусу Христу! Я дякую Богу. Знаєте, вже переді мною дуже-дуже багато сказали. Я так думаю, що ж я маю вже говорити? Гарні обличчя, натхненні промови, добрі слова, а також і побажання на людський розум в багатьох дуже високого рівня. Але з нами Господь, який вів і веде, і далі обіцявся бути з нами. Шановні присутні, бажання мого серця. Вже я не знаю, як то я маю бути з тим часом, бо то є і ми є обмежені. Я казав, що я буду дуже короткий, але Міша каже ні. Але давайте. Звертаємо увагу на книгу пророка Даниїла. Перший текст, книга пророка Даниїла, 5 розділ, 22, 23 вірш. Книга пророка Даниїла, 22, 23 вірш. А ти, сину його Валтасаре, не смирив свого серця, хоч усе це знав. І ти піднісся понад небесного Господа, і посуд храму його принесли перед тебе, а ти та вельможі твої, жінки твої та наложниці твої пили з них вино. І ти хвалив богів срібних, золотих, мідяних, залізних, дерев'яних та камінних, що не бачать і не чують та не знають. А Бога, що в руці його душа твоя, і що його всі дороги твої, ти не прославив. І інший текст Слова Божого, Євангелія Івана, 15 розділ, Євангелія Івана, 15 розділ, буду читати 1, 8 вірш. Євангелія Івана, 15 розділ, 8 вірш. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Отець мій, сказав Ісус Христос. Шановні присутні, Ми сьогодні бачили наглядно історію минулих днів підйому, будування, формування церкви «Нове життя», місто Борислав. Багато із нас, ми знаємо щось більше, хтось менше. Но над нами всіма, над нами всіма, над мером, над бізнесменами, над членами церкви, над єпископом є той, який знає досконало, звершенно і непомильно. Одного разу звертається Бог до свого учня Іоанна і відкриває йому картину майбутнього, що буде відбуватися з людством. Я пригадую собі ті моменти, коли ми приїжджали в цей дім, коли ми приходили в це, можна сказати, розвалище, і, будучи тут, ми акуратно переступали, щоб десь в чомусь себе не покалічити і не запачкати. В даний час, я думаю, не потрібно мені говорити якихось слів, в чому ми перебуваємо і яка обстановка. Є зміна. І ось свого часу Христос відкриває своєму учню і говорить, що в майбутньому для людства буде також два місця перебування. Одне місце – це є Царство Боже, це є рай. Друге місце – це є огонь вічний, вічні муки. І як Царство Боже і рай, він приготовлений для людей, так пекло, вічні муки приготовлені для диявола, його слуг і, звичайно, тих, хто буде йому впокорятись. Шановні, це в майбутньому. Є теперішній час. Є, на превеликий жаль, сьогодні багато людей, вони живуть одні наповнені Царством Божим і роблять приємні речі.
Другі наповнені іншими справами, іншим бажанням і теж роблять речі, які ми на сьогоднішній день бачимо, що відбувається в нашому краї, де прийшла навала, де прийшла зброя і нищать мирне населення. Не звертають увагу ні на старого, ні на молодого, ні на вагітну, ні на дитину. Чим наповнені таке серце? Ми тільки можемо десь собі аналізувати і роздумувати, розважити. Свого часу цар Валтасар, якого підняв волею Божою Бог, він став царем і, маючи царство, славу, силу, велич, він забажав гостину зробити. Ні в чому нема тут гріховного. Але на цій гостині його бажання було, його стремління було, про яке ми прочитали. Він впивався, він розважувався і ніколи не задумувався цар над тим, що над ним є Божий контроль, що над ним є око Господнє, яке споглядає і яке бачить і аналізує. І по причині того, що вийшла кість руки і почала писати на стіні, затряслися його коліна, змінився його вигляд, прочитати ніхто не міг, покликали Даниїла, і Даниїл розказав, прочитав. Але перше сказав такі слова: ти, царю Валтасаре, все це знав, а не смирив свого серця. Шановні, Бог створив людину для своєї слави. Бог створив людину, як вже було сьогодні сказано, для того, щоб людина прославила Бога. І свого часу Христос на землі пройшов певний шлях дороги, Він сказав такі слова: я прославив тебе, довершив це діло, на яке ти оприділив мене. Це Христос про себе сказав. Шановні, якщо ми християни, називаємося цим іменем, що хоче Бог сьогодні від нас? Аналогічно. Він хоче, щоб через нас, наше життя, нашу дорогу, наше служіння, наші відносини прославилося ім'я Господнє. І свого часу Христос сказав, яким чином прославиться ім'я Господнє? Якщо зародите і будете учні мої. Слова Ісуса Христа. Що таке є прославлення Бога? Це восхваляти, це превозносити, це подяку складати, це звеличувати Бога. Ну скажіть, будь ласка, сьогодні ми бачили, як в лиці церкви складалися подяки певним людям. І це ще багато і далеко, далеко не всі. Далеко не всі, всіх неможливо запам'ятати. І кожен знає, який він вклад зробив в цей дім молитви. А більше знає Господь. І ми бачили, які подяки складалися. А як можна було скласти подяку, не знаючи людину, не маючи з нею спілкування, не знаючи і не відчуваючи те плече, яке підтримав час трудний, тяжкий, болючий, скорбний. Як можна прославити Бога, якщо його не знати? Як можна? Так, ми про Бога багато чули, ми про Бога багато знаємо, але знати Бога – це є зовсім дві різних речі. Свого часу чоловік, якого було звати Закхей, він знав про Бога, про Ісуса. Він знав, який він чув багато. Але одного разу, одного дня, в один момент він забажав його побачити. Побачити, який він. Побачити, хто він. Із-за того, що ріст його був досить менший, він із-за людей не міг побачити. Що він робить? Хто читає Слово Боже, ми знаємо, він оббігає десь, десь біжить на іншу вулицю, знаючи, що тою дорогою буде проходити Христос, вибирає собі високе дерево, залазить на нього. А це був начальник митників, багатий чоловік. І він собі дозволив такі речі, тому що серце його забажало побачити, хто він. І ось залазячи на це дерево, він ніколи, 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 брати і сестри, не міг подумати, що проходящий Христос, Він знає це дерево. Він знає, хто на цьому дереві. І Він знає, яке його бажання.
Закхей, який, можливо, ховався від людей, але дивився, хто він, щоб побачити. В один момент, я думаю, мабуть, обличчя його почервоніло, серце його почало битися тими такими тактами з перебоєм. Коли він почув: Закхею, зійди, мені потрібно бути сьогодні в домі твоєму. Можна собі тільки уявити цю всю картину. Я не буду більше розказувати, але хочу сказати, чи знав Закхей, що в тому місці Єрихоні, в якому знаходяться багато людей, йде чоловік, який знає його ім'я? Чи знав Закхей, що Бог бачив його серце і знав його наміри? Чи знав Закхей, що в Бога є плани по відношенню до Закхея? Не знав. І ось Бог через пророка Даниїла каже: Валтасаре, ти знав, але ти не смирив свого серця. Що знав Валтасар? Валтасар знав, як Бог смирив серце його батька Навуходоносора. Валтасар знав, як Бог поступив з тим Навуходоносором, батьком його. Просто зараз із-за браком часу немає в мене можливості більше відкрити цієї картини. Знав Валтасар про все це, як його батько разом пасся із худобою і їв траву. Знав Валтасар, як його батько лишився розуму. Знав Валтасар, як його батько був відлучений від царства. Все це він знав. А більше того він знав, що коли його батько Валтасар, коли його батько Навуходоносор, він смирився перед Богом, він почав кликати до Бога, то Бог з такого положення, від трави, від скотини, від того нерозуму, він знов його повертає на царство. Знав це Валтасар. Знав, знав і знав. Але Слово Боже каже, і Бог з обідою через Даниїла говорить: ти не прославив, ти прославив інших богів, но Бога живого, в якого руці дихання твоє життя, ти не прославив. Шановні християни, присутні сьогодні на місці цьому, Бог, який споглядає сьогодні з небес, Він бачить кожного серце. Нас зібрано тут є багато людей, і більше того, Він бачить на планеті Земля кожну особу, кожну душу. Більше того, Він знає наші болі, наші переживання, наші наміри і наші стремління. Більше того, Він має про нас, людей, план свій, щоб ми були не просто в прекрасному домі молитви, але щоб в майбутньому ми були в Царстві Божому.
Як важно сьогодні роздумати і розважити, чи прославляю я своїм життям, своєю дорогою, своїми поступками, своєю мовою, своїм відношенням мого Творця. Я можу прийти раз на раз, як захожанин, як прихожанин, як просто той, який навідує служіння. Я можу зайти в храм, але Бог хоче більшого. Він хоче, щоб ми з ним познайомилися. Він хоче, щоб ми йому служили і Його прославляли. Скажіть, будь ласка, те, що ми сьогодні бачимо, хіба тут написано ім'я Михайло Дрен? Хіба тут написано ім'я Анатолій Іванович Кліновський? Чи, можливо, чиєсь інше ім'я написане? Тут є дім молитви, де пробуває Господь своєю силою, своєю славою, своєю добротою. І вся слава тільки для Нього, який зміцнив руки, серце, душу, дух і тіло в когось, хто вів цю будову, які стояли поруч Нього, ті, які допомагали, про яких ми сьогодні вже чули, я не буду повторятися. Це зробив Господь сильною, святою, могутньою рукою і силою Духа Святого. Алілуя! Брати і сестри, запитання сьогодні до мене і до кожного з нас. Прославляється той Бог у моєму житті, у моїй дорозі, у моїй сім'ї, в моїх відносинах, у моїх думках, в моїх бажаннях, в моїх стремліннях, в моїх намірах. Ми часто забуваємо, що Бог нас бачить. Ми часто забуваємо, що Він бачить наші серця, наші болі, наші переживання. Ми часто забуваємо, що Він має про нас певні плани. Ми забуваємо. Ми думаємо, якось проживемо, якось буде, що всім то й мені. Ні, ні і ще раз ні. Бог має свій план про тебе і про мене. Друже, дорогі брати і сестри, як би хотілося сьогодні більше щось сказати. Але ви знаєте, я пригадую собі один із моментів, тут же нагадалося 2014 рік, Київ, Майдан. Коли ми по тих інститутських вулицях, інші після цих подій, які відбулися в Києві, ми проходили. Це були ось-ось свіжі події минулого. Історія вже дещо була. І коли я пам'ятаю, що ті катакомби, що ті всякі-всякі-всякі завалини, всі барикади, коли ми проходили поміж це все, просто продивлялися, і я акуратно проходив, чи нема десь плями крові.
на тих доріжках, тому що мені було прикро вступити на кров тих, хто загинув заради нашої свободи, заради нашого життя. Коли я побачив одну картину, коли батько йде з синочком, синочок 3, 4, 5 років, я не можу сказати зараз чітко. І батько тримає в руці 5 гвоздичок. Коли вони проходили, він за руку вів того синочка. Там багато було на деревах, на стовбах, багато було на інших місцях фотографій людей, які загинули. І ось вони зупиняються, а мій взір впав на ту дію, що вони будуть робити? І батько бере дві гвоздички, дає в ручки того хлопчика і каже: синочку, іди он там біля того дерева, де багато фотографій представлено. Постав ці гвоздички. Я бачу, як той синочок дитячими ручками він взяв, він пішов до цього дерева і кладе, і так дивиться на тато. Тато каже: так, так, клади там. І коли він поклав, скоренько прибіг, батько його обгорнув, поцілував. Так вшановують пам'ять тих, які поклали своє життя заради нашого життя і майбутності свободи. А я хочу сьогодні сказати, шановні присутні, подивіться, небо збідніло, щоб на землю прийшов Син Божий. Через Діву Марію Він прийняв тіло людське з однією ціллю, щоб взяти наш гріх, наші беззаконня і підняти на дерево Голгофське, на хрест Голгофський, з однією ціллю, щоб дати нам свободу, щоб дати нам радість, щоб дати нам можливість, живучи тут, на цій землі, пізнати Божу любов, яка проявилася до нас. На хресті Голгофському звершене спасіння роду людського. А тепер, чи вшановуємо ми його, так як вшанував ось цей хлопчина тими гвоздичками по проханню батька? Чи вшановуємо ми його, дорогі християни? Якщо я не маю часу говорити, але хочу сказати, плід духа. Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, немає закону на таких. Но є інші плоди, плоди тіла, про які я не хотів би говорити сьогодні, через які не прославляється ім'я Господнє. І друге, це тоді, коли ми будемо учнями нашого Господа Ісуса Христа. Таким чином прославиться ім'я Господнє. Я прославив тебе на землі, я довершив.
Дякувати Богу, Бог допоміг збудувати, зробити, переобладнати цей дім в дім молитви. Це для слави Божої. Що сьогодні чекає Господь від тебе, від мене, щоби прославилося ім'я Господнє в нашому житті? Можливо, ти ще не знаєш Бога як особистого Спасителя. Можливо, ти з ним не зустрівся, як зустрівся Закхей. Яким чином він прославив Бога? Уявіть собі, людина багата, має посаду, живучи, він мав характеристику від людей, він мав біографію від людей. І люди казали, знаєте, як про нього? Хто до того грішного мужа Христос зайшов? Він мав характеристику від людей. Але що робить той чоловік, який зустрівся з Ісусом? Він каже, половину маєтку продаю, віддаю убогим, а кого чим скривдив, четверо віддаю. Порахуйте, не треба великої математики, вищої математики. Скільки він залишив для себе? Чому не залишається для себе? Бо там знайшлося щось більше, там знайшлося щось краще, там знайшлося щось славніше. Це зустріч з Ісусом Христом, вона міняє серце. Я бачу тих братів, я був тут на цій будові, які в минулому були людьми, які далеко не прославляли Бога. Але коли тут їхнє серце запалене, їхнє серце змінене, вони віддавали своє здоров'я, вони віддавали свій час, вони віддавали свої можливості. Навіть тоді, коли було не під силу, навіть тоді, коли були морози, навіть тоді, коли було тяжко і трудно, і навіть ті, які падали тут, вони віддавали себе заради цього, що було прославлене ім'я Господнє в їхньому житті. Я закінчую свою промову зараз в цей час, але попрошу, давайте піднімемося на свої ноги. У мене одне прохання до вас. Нахиліть свої голови, закрийте свої очі. Хочу сказати, можливо, сьогодні є тут на цьому місці ті серця, ці душі, які не зустрілися з Ісусом, які хочуть переміни в своєму житті, як Закхей, які хочуть переміни в своєму житті, як цей дім отримав переміну, які хочуть в своєму житті чистоту, присутність Господньої благодаті і святості Божої сили.
Ви її шукали, ви її прагнули, ви її хотіли, ви про неї роздумували. Но ніхто цього не може дати. Це дає Ісус Христос при зустрічі. Хто хоче сьогодні цієї переміни від Господа, Він є сьогодні на цьому місці. Якщо є така душа, підніміть, будь ласка, свою руку. Перед Богом. Перед Богом ваші серця, ваші душі знає Господь. Я вас попрошу, ті, хто підняли, будь ласка, прийдіть сюди допереду. Прийдіть сюди допереду, не встидайтеся. Не встидайтеся преклонити свої коліна перед живим Богом. Алілуя! Як сталася переміна в цьому домі, як сталася переміна в житті Закхея, ближче, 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 сюди ближче підходьте, ближче, ближче підходьте, ближче підходьте, ближче підходьте, преклоняйте коліна, не встидайтеся. Хто хоче цієї переміни, хто хоче цієї дії, бо в Бога цінність не дім молитви, чуєте? В Бога цінність – це душа людська. Алілуя! Хоч він приємно йому, коли піднімається до молитви, но там, де каються серця, там, де каються душі, там, де приходить переміна, Бог для того прийшов на цю землю, щоб звершити дію в серцях людини, щоб в майбутньому не в пеклі, не в вогні мучилася душа, а щоб в Царстві Божому перебував в присутності Господній. Хто ще є на цьому місці? Це не представлення, це не театралізація, це не просто щось ми робимо тут на цьому місці. Якщо твоя душа і торкається Господь силою Духа Святого, чуєш, на тебе чекає Ісус. Він має про тебе план, Він знає тебе, Він знає твої переживання, і Він має про тебе план, щоб душа твоя радувалася в Його присутності. Ще виходить на душа, ще преклоняється коліна перед живим Богом. Це не перед нами, бо ми такі самі люди, і ми нічого не можемо дати. Но є Господь, алілуя, який міняє статус, який міняє положення, який міняє дію. І стає людина, яка по-новому бачить, по-новому думає, по-новому її життя розвивається. Хто це робить? Це робить жертва Ісуса Христа. Кров вона сьогодні сильно омивати, очищати. Ще я бачу, вириваються душі і ще йдуть до Ісуса. Перед Ним падають, преклоняють коліна. Алілуя! Я вірю, що сьогодні Бог радується цим домом молитви, який ми будемо посвячувати молитві для слави Його. Но більше сьогодні Він радується цими душами, які преклонили свої коліна перед живим Богом. Алілуя! Можливо, ще є, ще якась душа, ще якесь серце. Ти в своєму житті ще не прославив Бога, ти не прославляв Його як Бога, ти не зустрівся з Ним, ти не знаєш Його. Чуєш? Він прийшов на цю землю, вмер за тебе, взяв людське тіло і твій гріх. Він готовий сьогодні змити, очистити і освятити. Наші голови нахилені, і ми схиляємося зараз в молитві перед святим Богом і щиро, ревно просимо, хай прийде дія Божої благодаті, Божої переміни в кожне серце, хто преклонив свої коліна перед святим Богом. Молимося. Амінь.